Шановні батьки, п'ятнадцятого липня в Україні відзначається День української державності. Це свято, що утверджує спадкоємність української державницької традиції, національної ідентичності, мови, культури та історії. Це великий важливий день, що символізує єдність поколінь та незламність українського духу. Чому важливо говорити з дітьми про це свято? Формується патріотизм та любов до рідної землі, розвивається повага до традицій, символів, мови. Діти вчаться цінувати свободу, незалежність та мир, усвідомлюють себе частиною великої української нації. Як можна підтримати тему в сім'ї? Батьки, поясніть зміст свята доступно. Для дошкільнят можна сказати: це день, коли ми згадуємо, як давно-давно наш народ почав жити в своїй державі, Україні. Ми маємо свій прапор, мову, пісні. Це робить нас особливими. Читайте книги про Україну, обирайте яскраво ілюстровані книжки, легенди, казки українського народу, наприклад, легенда про Київ, про князя Володимира або Україна – моя батьківщина. Разом виготовіть поробки, аплікація прапора чи тризуба. Намалюйте карту України, зробіть віночок або прапорець. Слухайте українські пісні, співайте з дітьми прості пісні, наприклад, «Ой у лузі червона калина» або дитячі пісеньки про Україну. Одягніть вишиванку. Цього дня чудова нагода згадати про національний одяг, зробити сімейне фото у вишиванках. І пам'ятайте, любов до батьківщини починається з родини. Саме ви, батьки, є прикладом поваги до свого коріння, мови та культури. Спільне відзначення національних свят допомагає дитині відчувати свою причетність до великого українського народу. З вірою в перемогу і єдність виховуємо майбутнє разом.